Вітаю вас. Це «Власний погляд». Про підтримку села ми говоримо із директором Департаменту науково-освітнього забезпечення АПВ та розвитку сільських територій Мінагрополітики Сергієм Кадигробом. Вітаю вас, пане Сергію. Рада може запровадити збір на розвиток села у розмірі 80 гривень за гектар. На вашу думку, чи буде саме такий механізм ефективним для розвитку сільських територій?
Добрий день. Справа в тому, що встановлення будь-яких зборів або податків це викликає не тільки прямий ефект від збору і поповнення якогось бюджету або місцевого, або державного, а й викликає більш великі кола, які можна врахувати, можна не враховувати. І питання впровадження будь-якого збору на розвиток села, що безумовно необхідно, тому що розвиток села ми безумовно знаємо, що він потребує і потребує безумовно уваги і досконале і збільшення фінансування, тому що останніми роками ми спостерігаємо через складність фінансування видатків бюджету, спостерігаємо дещо скорочення видатків на утримання інфраструктури села. І саме такий стан житлово-комунального господарства села, добробуту селян, воно і викликає в нас занепокоєння. І ті ініціативи, які ми провели в рамках ініціативи міністра аграрної політики і продовольства України Миколи Володимировича Присяжнюка «Рідне село», які показують, що ми провели опитування сільських селищних голів, і майже всі в якості такої основної проблеми висказали те, що інфраструктура села, розвиток села саме і стримує розвиток в подальшому виробничих потужностей і все. А подалі виявляється таким чином, що може таким чином виявитися, що через деякий час збирати буде ні з чого, тому що всі виробники, всі ті, хто власне і працюють на землі, опиняться в дуже в скрутному становищі і не будуть мати змогу навіть сплачувати навіть ті податки, які зараз на них нараховуються. Але це не означає, що не треба збільшувати якимось чином суму надходжень на розвиток села. І концепція розвитку місцевого самоврядування саме торкаючись сільських селищних населених пунктів, які зараз розробляються, обговорюються і буде затверджено найближчим часом указом президента України, якраз і віддзеркалює це становище і враховує ті напрямки, які потрібно нам розвивати в цьому напрямку. Справа в тому, що що таке місцеве самоврядування? Це здатність місцевих громад вирішувати місцеві проблеми власне за ну, під власну компетенцію за власні рахунки.
А от на що саме?
І тобто створити оцю базу місцевого самоврядування, щоб вона працювала на селян, на тих, хто там мешкає. Безумовно, наше перше завдання. І звідсіля витікає ті стратегічні завдання, які у нас прописані, і зараз ми завершуємо розробку стратегії сталого розвитку аграрного сектору економіки до 2020 року, який і передбачає, безумовно, саме напрямки, які призведуть до збільшення оцих самих надходжень, і тоді не будуть мати, скажімо так, пропозиції, існувати пропозиції про збільшення навантаження податкового або будь-якого там позаподаткового на це.
Загалом, який акцент от у розвитку цього місцевого самоврядування на селі? На що саме робиться насамперед?
В концепції прописано для того, щоб це доступність послуг, інфраструктурних послуг кожному мешканцю села. Тобто передбачається, що в кожному селі тривалість виклику, наприклад, швидкої повинна не перевищувати 20 хвилин або пожежної команди. Тому от саме такі послуги, інфраструктурні, державні послуги, і повинні покластися в основу. А після цього вже складається з економічної основи, з екологічної основи, там базові такі принципи, на яких можуть розвиватися села.
От які, власне, на сьогодні механізми використовує Мінагрополітики щодо розвитку сільських територій?
Справа в тому, що ми маємо як стратегічні завдання, так і тактичні завдання, які ми використовуємо повсякденні. Ми, маючи на увазі розвиток села як єдиного цілого, а що це таке? Наприклад, ми маємо на увазі про те, що у нас на селі відсутня ініціатива про створення, наприклад, обслуговуючих кооперативів, виробничих кооперативів. Хоча ми знаємо, що в усьому світі саме це є потужним локомотивом для розвитку сільської економіки, тому що як би не був потужний сам одноособовець, який виробляє на власному виробництві, наприклад, ми маємо приклади світові, як там в Сполучених Штатах Америки, там великі ферми, в Канаді дещо менше, в Ізраїлі ще менше. Тобто в Польщі ми ну, маємо майже віддзеркалення нашої ситуації, коли там, але всі ці люди, всі люди, які працюють на селі, вони через деякий час приходять до висновку про те, що необхідно об'єднуватись для того, щоб збудувати оцей ланцюг, безперервний ланцюг від збуту продукції, тому що ти можеш виростити продукцію, а далі тобі її дікати нікуди. Тому всі, працюючи на селі, повинні відчувати певне необхідність для свого існування, для свого виробництва. І тому оце збудувати цей ланцюг. За рахунок чого цього можна зробити? За рахунок створення, за рахунок підвищення значимості кооперативного руху. На жаль, у нас з 900 кооперативів лише 600 економічно активних. Із цих 600 400 тільки мають таку, ну, потужну динаміку розвитку.
А що не вистачає, чого не вистачає для того, щоб розвивати по всій території України?
А далі ми повертаємося до того, що стоїть в основі цього. А в основі стоїть, безумовно, підприємницька ініціатива на селі. Для того, щоб вона була, треба дати необхідні знання, необхідні навички тим людям, які можуть це зробити і роблять безпосередньо, але їх зараз замало. Тому ми в кожній області, в кожному регіоні створили на базі наших навчальних центрів, на базі наших університетів аграрних навчальні інформаційні центри. Туди долучили дорадницькі служби, які проводять відповідні, надають дорадницькі послуги для наших селян. І після цього вже ми маємо таку ланку.
Чи можна вже певні сказати, назвати результати, чи вже є на сьогодні після такої
Справа в тому, що треба, дивіться, я би не забігав вперед і не вимагав би результати безпосередньо це.
навчальної популяризації?
Сільське господарство таке виробництво, ну і це знають банкіри, коли вони дають гроші, що вони не мають, безумовно, відразу зворотнього відгуку. Тобто це більш довгострокові програми і проекти, тому що навчити людину, наприклад, ветеринара треба 6 років. Після цього він повинен набути певного досвіду практичного. Після цього він тільки може сам згенерувати якусь ідею і створити там, наприклад, зооветеринарний центр в якомусь селі. Тобто ми зараз вже, випереджаючи це, зробили таким чином, що кожного студента старших курсів ми закріпляємо за сільськими селищними радами, і вони безпосередньо проходять там і практику, і надають практичну допомогу для селян про утворення таких. І далі виявляється така ситуація. Ми готуємо нормальних фахових спеціалістів, які мають певні запроси, тому що вони навчаються зазвичай в містах, вони мають певні вимоги до своїх побутових умов, для своїх, так би мовити, розвитку. І вони, приїжджаючи на село, вони створюють для себе саме ці умови і піднімають всю економіку села саме в цьому. Тому це уявляється таке замкнуте коло, яке дозволяє нам будувати сталу економіку. А далі ми, виявляється, коли ми зберемо критичний, скажімо так, кількість цих людей соціально активних, які можуть працювати, які можуть створити оцей ланцюжок безперервний від виробника до споживача, безумовно, ми тоді отримуємо і економічний ефект, і, безумовно, і в грошовому вигляді, і в соціальному вигляді. А далі людина, приїжджаючи туди, вона що? Вона звикла користуватися інтернетом, вона звикла користуватися якимись побутовими послугами, наприклад, централізованим водопостачанням. А він приїжджає, а в нас лише 20 сел, 20% сел забезпечені централізованим водопостачанням. З цих 20 ще 80% по графіку, а далі всі привозна вода, наприклад. А це ж, безумовно, наше і здоров'я, і умови, і так далі. Після цього він, уже маючи певні надлишки, після того, як він все це виробить, він може збудувати навіть дорогу, навіть, ну, вкладати в інфраструктурні якісь проекти, але не створюючи умови для того, щоб ця людина з'явилася на селі, ми зовсім опиняємося в такому куті. Тому от наша стратегія і далі концепція сталого розвитку сільських територій, яка входить складовою частиною до стратегії економічного розвитку села до 2020 року, саме і відповідає на це, для того, щоб створити оці умови і надати от цьому не великим підприємствам, агрохолдингам нашим, які, безумовно, і відіграють, і будуть відігравати дуже важливу роль в економіці нашої держави, тому що вони забезпечують нашу економічну безпеку, вони забезпечують експортні надходження в бюджет і так далі. Але крім них ми ну, тобто піднесемо і, як би мовити, взростимо тих людей, які далі будуть визначати ось саме всю цю економіку на селі.
Загалом, ви кажете, що сільгоспкооперативи дадуть можливість, скажімо так, селянам збувати свою продукцію. А які перспективи збуту цієї продукції на 2013-2014 рік? Адже це одне із питань урядової програми активізації розвитку економіки на ці роки.
Безумовно, тут навіть спорити ні з чим, і взагалі цифри тільки підтверджують, що ємкість ринку для таких підприємств складає в 5-6 разів, ніж те, що зараз виробляється. У нас є вже створені великі мережі супермаркети, у нас створені оптові ринки, які будуються майже збудовані в усіх регіонах. І це великий обсяг, але ніхто не буде зв'язуватися з мелкотоварним виробництвом, ніхто не буде з одноосібником, тому що там немає ні контролю якості, там немає це. А якщо взяти логістику до доставки цього товару до великого міста, який має ну, потужний такий обсяг споживання, то взагалі ми отримуємо, у нас є деякі райони, які виробляють там, ну, достатньо продукції на животноводства, але вони не мають змоги доставити, наприклад, їх у Києві, де існує попит, безумовно, і ємкість ринку тут дуже велика, і вона може проковтнути будь-що.
Пане Сергію, президент України Віктор Янукович вважає доцільним запровадження дотування окремих галузей сільського господарства. От на вашу думку, все-таки потрібно більш доцільно дотувати чи звільняти від податку аграріїв?
Справа в тому, що це взаємопов'язані речі. Безумовно, президент України правильно визначив напрямки нашої діяльності, тому що без підтримки зараз на такому початковому етапі розвитку нашої економіки, от уявіть собі, нам досталася від радянських часів система колгоспів, радгоспів, які існували за рахунок в тому числі і великих підприємств в містах, які фінансували, які дотували і так далі. І за рахунок перерозподілу великих коштів, які робили через бюджет. На жаль, можливості бюджету зараз обмежені, тому, безумовно, точечно, безумовно, по тим напрямкам, які потребують уваги держави, безумовно, це і робиться. І у нас прийнято декілька програм в міністерстві, за якими зараз фінансується. Це і підтримка тваринництва, це і підтримка фермерських господарств. Ми навіть виділяємо невеличкі зараз кошти, але виділяємо на реформування системи житлово-комунального господарства для того, щоб показати точку, ну, буквально пілотні проекти, які можуть дати певний і економічний, і соціальний ефект для розвитку села.
Перший віце-прем'єр-міністр Арбузов вважає, що аграрний сектор може стати лідером за обсягами інвестицій. От саме покращення інвестклімату також закладено в цій урядовій програмі активізації економіки.
Безумовно, і це стоїть і в національному плану дій на 2013 рік. І саме це є нашим пріоритетом, тому що справа в тому, що аграрний сектор економіки більш становиться таким виробничим, більш сприятливим і зрозумілим для фінансових установ, тому що зараз технології пішли дещо вперед, і наша аграрна академія наук і інші наші там підприємства, які поставляють технології, вони дозволяють нам повністю прораховувати наші там доходи, наші збитки і так далі. І навіть зараз кліматичні умови, ті, які там умовно впливають, тому що ми сезонно незалежні, все ж таки це виробництво, все одно технологіями можна скомпенсувати це. Тому інвестиції саме в сільське господарство йдуть і дають зараз дуже нормальний прибуток, який вже відчувають. Але тут треба мати на увазі, що з сільським господарством мають справу інституціональні інвестори. Тобто не просто, от якщо ми маємо на увазі будь-яку фінансову установу, вона має на меті тільки отримання прибуток за рахунок і щонайменше за менший термін цього. А справа в тому, що тут існують дещо і щонайменше там річний обсяг планування. Після цього йде зовсім інші розрахунки. Тому ми розраховуємося і спілкуємося саме з тими інвесторами, які розуміють, що таке сільськогосподарське виробництво, і розуміють, що безумовно швидкого такого віддачі, швидкої віддачі не буває тут.
Які перспективи, скажімо так, створення Українського банку розвитку для покращення інвестклімату в Україні і чи покращить існування такого банку дійсно ситуацію?
Безумовно, покращить, але я хочу звернути увагу на те, що будь-яке штучне утворення будь-того чогось не може призвести до суттєвого ефекту. Ну, ми кажемо про соціальний, публічний, економічний ефект. Справа в тому, що повинна бути зацікавленість. Як тільки ми створимо цю зацікавленість, наприклад, не вводячи додаткові податки, а, наприклад, створюючи умови для розвитку і збільшуючи базове оподаткування, безумовно, ми викличемо туди попит і, безумовно, отримаємо те, що заплановано.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Сергій Кадигроб, директор Департаменту науково-освітнього забезпечення АПВ та розвитку сільських територій Мінагрополітики. Ми говорили про державну підтримку села. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.